Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Один з ударів російських безпілотників по Києву влучив у будинок Кабінету міністрів України вперше за 3,5 роки Великої війни Росії проти нашої країни. Звісно, можна сперечатися щодо того, чи був будинок Кабінету міністрів ціллю російських безпілотників, чи мова йде про уламки безпілотного апарату, які потрапили у будівлю, але факт залишається, мені здається, очевидним. Росія намагалася обстрілювати урядовий квартал, таким чином демонструючи, що погрози російського очільника Путіна щодо ударів по так званих центрах ухвалення рішень – це не якісь розмови, а реальні наміри і плани російського керівництва на подальший період російсько-української війни. І, звісно, я не збираюся порівнювати удар по урядовій будівлі із загибелю мирних мешканців у Києві та інших українських містах під час як цієї, так і попередніх атак російських ракет і безпілотників по українських містах і селищах. Але кожного разу удар по урядових будівлях демонструє абсолютне небажання Російської Федерації навіть замислюватися про закінчення війни і про реальні мирні перемовини між Росією і Україною. Єдине, що продовжує цікавити президента Росії, це капітуляція України і зникнення нашої держави з політичної мапи світу. Таким чином, Путін навіть не збирається приховувати цих намірів від американського президента Дональда Трампа, який продовжує виступати із безпідставними фантазіями щодо готовності Російської Федерації продовжувати діалог і шукати шляхів до досягнення миру у російсько-українській війні. Кожна така атака має переконувати нас саме у безпідставності цих фантазій. Ну, я вже не кажу про те, що тепер кожна російська атака стає рекордною з точки зору кількості тих безпілотних літальних апаратів, які задіюються Росією в ударах по Україні. А таким чином ми можемо зареєструвати те, що російський військово-промисловий комплекс працює з новими і новими обертами, таким чином перетворюючись на справжній фундамент російської економіки і нагадуючи, що переведення цієї економіки на військові рейки є головною амбітною задачею Путіна та його оточення на найближчі роки. І, очевидно, мова Буде тоді йти не тільки про війну з Україною. Натомість Путін може вважати, що перемога над Україною та інкорпорація її території до складу Російської Федерації може полегшити йому виконання інших стратегічних задач на інших воєнних напрямках. А ті мешканці України, які залишаться на території нашої країни після її окупації Росією, будуть таким чином частиною тієї російської армії, яка буде готова на цих напрямках воювати. Адже справжнього рівня російських військових амбіцій можемо не знати ані ми, ані президент Сполучених Штатів, який, здається, досі не усвідомлює, що навколо нього відбувається. Ну і, звичайно, ми можемо говорити про справжню боротьбу, в якій вирішальним стає саме час. Росія сподівається, що її атаки на українські міста і селища, її наступ на фронті, її удари по урядових об'єктах і житлових кварталах змусять Україну до капітуляції, відмови, якщо не до власної державності як такої, так від великої частини своєї території на користь Російської Федерації і перетворення тієї частини території, яка залишиться українською державою, на країну-сателіт під практично повним впливом і управлінням Росії. На Заході і в Україні сподіваються, що російська економіка не витримає такого напруження, перегріється і під впливом власної необхідності збільшувати виробництво військової техніки, і під впливом західних санкцій, і під впливом очевидного невміння багатьох путінських менеджерів організувати процес, який потребує щоденного збільшення воєнних зусиль. І таким чином війну не зможе продовжувати вже сама путінська Росія, яка змушена буде погодитися на мир на невигідних для путінського режиму умовах, що у свою чергу може призвести до карколомної політичної кризи в Російській Федерації. І насправді найголовнішим і відкритим залишається тільки питання про те, хто виграє цю боротьбу в часі, хто першим не зможе опиратися тій тенденції, яку намагається таким чином підтримати протилежна сторона. Українська армія і українська держава або російська економіка. Хто першим не зможе витримувати оцю Серйозну війну, яка з кожним днем тільки посилюється. Оце випробування так званою безкінечною війною, яка, як ми бачимо, все ж таки має закінчення або в відсутності ресурсів і резервів у України і Заходу. Згадаємо, що ми воюємо як частина цивілізованого світу, і це випробування не тільки для нас, але й для нього. Або перестане функціонувати економіка Російської Федерації, яка у свою чергу підтримується Китайською Народною Республікою та іншими країнами глобального півдня. Згадаємо, що і Росія воює не сама, а за допомогою авторитарних режимів усього світу, які мріють про її тріумф, який буде спільним тріумфом Москви і Пекіна над Вашингтоном і Європою. Ну і, звичайно, Захід також має усвідомлювати рівень випробувань для власного майбутнього на цій війні, яка стає дороговказною. І удар по українському уряду таким чином стає такою перспективою удару по Білому дому, де Дональд Трамп насолоджується життям у золоті та бальних танцях в оновленому розарії. Якщо реалістично не ставитися до політиці, ніяке аляповате золото не допоможе тобі бути керівником реальної супердержави. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!